Який овочівник відмовиться вирощувати на своїй ділянці томати, які не вимагають багато догляду, займають мало місця, а урожай дають хороший? Є сорти, що виростають в компактний кущ, зав'язують багато плодів та ще й кольору надзвичайно красивого. Один з них-золоте серце. Городники називають його помідором-трудівником. Походження томата сорту «Золоте серце». Автором сорту «Золоте серце» є Юрій Панчев, український вчений і керівник дослідницького центру ніцсса. Сорт був виведений в 1999 р, а через 2 роки його внесли в держреєстр для вирощування у відкритому ґрунті у всіх регіонах, проте на півночі країни ці томати вирощують і в теплицях. Опис сорту. Томат «Золоте серце» – детермінантна рослина, тобто воно має обмежений ріст і призначене для вирощування у відкритому ґрунті, висота куща 60-70 см, листя невеликі, темно-зелені. Кисть складається з 5-7 плодів, сорт ранньостиглий. Від сходів до збору врожаю проходить 93-95 днів, а в південних регіонах 80-85 днів, урожайність 7 кмва. Плоди середньої величини 90-107 мають серцеподібну форму, кольором, навіть в розрізаному вигляді, нагадують стиглу хурму, шкірка і м'якоть яскраво помаранчеві. Таке забарвлення свідчить про високий вміст бета-каротину, провітаміну А. Т5. Бета-каротин є потужним антиоксидантом. В організмі людини він синтезується в вітамін А. Томати м'ясисті, насіннєві камери невеликі, це універсальний сорт. Він використовується для консервування в цілому вигляді, а також для приготування різних страв. Сорт є гіпоалергенним і відмінно підходить для дитячого харчування. Посів томатів на розсаду. Золоте серце сіють в кінці березня, початку квітня. Вам будуть потрібні тара для посіву підійдуть ємності глибиною 5-7 см для першої пікіровки, з висотою бортика 10-15 см, а для другої потрібні вже великі горщики або ящики висотою 20-30 см. Земля. Купіть в магазині готову ґрунтосуміш для томатів, перців і баклажанів. Обов'язково продезінфікуйте, прогрів її до 1000 ц насіння. Можна посіяти без будь-якої підготовки або попередньо потримати 15-20 хвилин в яскраво-рожевому розчині марганцівки, а потім промити чистою водою. Процес посадки томатів на розсаду. Насипте землю в ємність, так, щоб доверху залишився бортик довжиною 2-3 см і полийте, розкладіть насіння на розстоянні 2-2 см, присипте зверху шаром землі товщиною 1 см і злегка утрамбуйте, накрийте скриньку склом або поліетиленом і поставте в тепле місце. Відео. Як сіяти помідори на розсаду? Вирощування розсади. Через 3 дні після посіву, найпізніший термін, 7-10 днів, вже можуть з'явитися перші сходи. Як тільки це станеться, зніміть укриття і перенесіть ящик на світле віконце. Поливайте розсаду теплою відстояною водою в міру підсихання землі. Для найперших поливів бажано додати в неї марганцівку до рожевого кольору або фітоспорін 5.
Порошку на 10 води для профілактики чорної ніжки, приблизно через тиждень після входів, коли виростуть 1-2 справжніх листочка. Помідори пересадити в ящик побільше або окремі горщики. Тепер кожній рослині необхідна площа 5 х 5. Якщо розсада витягнулася, заглибити її до сім'ядольних листочків. Томати відмінно переносять пересадку. Витягнувся стебло можна розташовувати під нахилом, горизонтально або закручувати в спіраль. Тільки врахуйте, що у маленьких рослин він ще дуже тонкий і ніжний, тому краще просто заглибити, коли томати в ящику почнуть стикатися один з одним листям, а надземна частина рослини за обсягом перевищить розміри грудки землі в горщику, пора проводити другу пікіровку. В цей час зазвичай вже встановлюється тепла погода, розсаду можна виставити на засклений балкон, теплицю або парник. За весь розсадний період, близько 60 днів, 3-4 рази з інтервалом в 10-14 днів підгодуйте комплексним добривом для розсади, наприклад, фертикою Люкс 1 на 10 води. Після пікіровки першу підгодівлю давайте не раніше, ніж через тиждень. Висадка у відкритий ґрунт. До висадки у відкритий ґрунт можна приступати тільки коли мине загроза заморозків. В середній смузі Україні цей період настає після 5-7 червня. Чи не висаджуйте томати по кілька років на одному і тому ж ділянці, а також не варто їх розміщувати після картоплі, фізалісу, перцю і баклажана. Кращі попередники – огірки, кабачки і капуста. Місце вибирайте обов'язково сонячне, що не затінене іншими культурами, деревами і парканами. Розсипте по один відру перегною або компосту і 2 склянки деревної золи на 1-2. Якщо немає перегною, купіть і застосовуйте за інструкцією готові органомінеральні суміші для томатів, сударушку, гумі, омі, агріколу і ін. Перекопайте і розрівняйте землю, кущі золотого серця розміщуйте за схемою 4-0-5-0, кожен підв'яжіть до кілочка. Перший тиждень, поки томати вкорінюються, тримайте ґрунт вологою. Зберегти вологу допоможе мульча з сіна або зрізаної трави. Для швидкої приживлюваності оприскати висаджену розсаду розчином стимулятора, наприклад, енергена 1 капсула на 1 л води. Догляд за томатами. Вкорінені томати поливайте 1-2 рази в тиждень. Періодичність залежить від погоди. Під кожну рослину виливайте 2-3 л води, щоб промочити землю на глибину 30-40 см. А коли почнуть рости зав'язі, норму потрібно буде збільшити до 5 л кожні 2 тижні. Полив поєднуйте з підгодівлею комплексними добривами, наприклад, біогумусом, який витрачається з розрахунку 2 стл на 10 л води. Після кожного поливу рихлите землю, щоб не утворилося кірки і тріщин. Підгортати томати рекомендується, коли на нижній частині стебла з'являються горбки, зачатки придаткових коренів, але можна прочекати цих горбків все літо, адже і без підгортання золоте серце дає відмінний урожай.
До того ж поливати в лунку кожну рослину зручніше і ефективніше, ніж в загальну борозну, яка утворюється в результаті підгортання. Відео, як правильно підгортати томати, пасинкувати золоте серце потрібно до рівня першої кисті. Всі розгалуження вище залишайте, на них буде формуватися урожай. Чим раніше ви видалите нижні бічні пагони, тим більше харчування піде на закладку врожаю. Обірвавши пасинки один раз, не сподівайтеся, що вони більше не виростуть. За влітку пасинкувати доведеться 2-3 рази, особливо активно наростають пагони з нижньої нирки, розташованої біля самої землі. Золоте серце – детермінантний сорт. Тому прищипувати верхівки і формувати кущ, як у індетермінантних, не потрібно, однак в кінці літа бажано видалити всі квітучі кисті, віддати урожай вони вже не встигнуть, але витягнуть соки, які могли б піти на налив вже зав'язалися плодів. Для профілактики хвороб видаляйте стикаються з землею пожовкле листя, поливайте тільки під корінь і лише в посушливе літо. Частота поливу залежить від сухості ґрунту. Під час цвітіння можна оприскати листя і квіти, якщо в воду для такого оприскування додати борну кислоту 1 на 1 води, то врожайність буде помітно вище. Збирання врожаю. Щоб золоте серце порадувало вас максимальним урожаєм, не потрібно залишати томати на кущі до їх повного дозрівання, знімайте плоди, як тільки вони досягли свого розміру. Шкірка з матовою перетворилася в глянцеву, а на сонячній стороні з'явився рум'янець. На дозрівання розкладайте їх на підвіконнях або в один шар в коробках і ящиках. Не ховайте помідори під шафу або в інший дальній кут, їх потрібно кожен день перевіряти, оскільки в приміщенні при поганому провітрюванні будь-яка ранка на шкірці може залучити вошок або грибки цвілі, уражений плід може стати вогнищем зараження для інших. У кожен ящик із зеленими томатами покладіть 3-4 червоних, вони виділяють етилен, що прискорює дозрівання. У томатів золоте серце щільна шкірка, тому їх можна транспортувати і зберігати 1-2 тижні в холодильнику. Помідори підходять для заморозки часточками. Вони тримають форму після відтавання, дрібні плоди зручно консервувати цілком. А найперші, великі і смачні краще з'їсти свіжими. Відео. Сік з жовтих помідорів, відгуки про сорт. Ріс в теплиці один кущ, висота близько 60 см. Не пасинкувати у мене вийшов середньостиглий, урожайність відмінна. Плоди дуже щільні, гарні для консервування і заморожування шматочками. Добре лежать, середня вага 100-150, цветік. Томат помідор цомне форюм індекс 1012920. Теж садила в цьому році золоте серце, сорт трудяшка, нав'язав багато яскраво помаранчевих плодів, і у мене перший плід достиг 23 червня, вага 118 г.
На розсаду садила 27 березня. Ріс в ох, наступні були побільше 200-250, на смак приємний. Солодкий з невеликою кислинкою, буду повторювати на наступний рік, вже дуже гарний в банках. Овіка 7.0 хтп, томат помідор цомне форум індекс 1512920. Що стосується нутрощів, то насіння мало, сорт томата золоте серце дуже м'ясистий, смачний, ароматний. Його так класно є просто так з сіллю. Консервації, не знаю, як себе веде. Рука не піднялася цей сорт банки класти, аж надто гарні помідори в салатах або на закуску. Ліліангт, Ірицом Андрюцон Тенточин хороший сорт помідор посадила в цьому році сорт «Золоте серце» фірми Аеліта. Помідори виросли не такі великі і красиві, як на пакетику з насінням. Але було їх багато і всередині серпня майже всі вже були стиглі, кущ не дуже високий, виробник обіцяв, що сорт ультраскоростиглий, і це так, помідори м'ясисті, солодкі і красиві. Вони, на відміну від багатьох жовтоплідних сортів, досить щільні, можна використовувати для засолювання і маринування. Іра Натхтп. Ірацом Андрюцон лючі і жовтоплодні сорт томатів урожайні вкусні, дуже подобається мені золоте серце ранні, 8-0, 85 днів, смачні, оранжевого кольору. Фітофтору підхопили найостаннішими Леонід Котвіцький КЦ. Мімаїл Рюцом Ніті томат перець 13914 АФА 662 845 Хтл томат золоте серце знахідка для будь-якої ділянки, особливо він цікавий городникам, люблячим помідори незвичайного забарвлення, сорт вимагає мінімум догляду, за який щедро дякує багатим урожаєм.